У нас ранок, неділя, шоста година, і ми всі з Харкова чухаємо Куп'янськ. Пастор, що нас там чекає?
Только Господу известно. Ну, надіємося, що, що, що все буде добре, слава Богу.
Все буде.
Чекає нас там Юра, пастор, чекає його супруга Лена. От, вони там вже наготовили солянки. Так. І, звісно ж, церква чекає. Ну, віримо, що все буде тихо, що все буде добре. Просимо молитви, благословення, підтримуйте нас, брати та сестри.
Місто Чугуїв, колишнє місто, де була авіабаза, зараз її, напевно, перенесли. Місто по дорозі до Куп'янська, останнє місто, після якого починаються дуже сильні такі прифронтові засоби безпеки. Багато військових, техніки, багато показати не можемо. Зупинились в магазині, дещо прикупити ще для нашої пасторської сім'ї. Друзі, ми заправились. І як з пастором рішили, їдемо в Куп'янськ на край нашої землі, поки що нашої, поставити нашу святу ногу за принципом Біблії, Писання, як Господь сказав, де буде наша нога, то землю Господь віддає нам, тобто Україні.
Так. Так, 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 так.
Амен, пастор.
Аминь, аминь, да. І нікому ми ту землю не віддамо.
Їдемо з... Отак.
Це наша земля, це наша країна. Там наші люди, там наші брати та сестри.
Наша країна.
Так що слава Богу.
Це земля молитви, церков, віри і святих Божих добрих людей. Амінь.
Так, амінь.
Амінь. Господи, ми зараз в'їжджаємо на територію, де князь сатани, Господь, веде бойові дії, <clears throat> де він, Господи, об'явив претензію на свою владу. І ми вірою в ім'я Ісуса їдемо, Господи, дорогий, з Твоїм помазанням, з Твоїм вогнем Божим. Ми кажемо, Господи, що ми заїдемо і виїдемо, Господь, звідтам в повній безпеці. Господи, благослови людей, які там живуть, Господь. Нехай над ними кожний день, Господи, буде розпростерта обітниця Твоя про вічний Твій захист, Господи. Особливо ті люди, які є в завіті з Тобою, Господь. Вічна Твоя охорона, вічний Твій захист, вічне Твоє благословіння.
Дякуємо Тобі, Господь. Війна скоро закінчується, Господь. Божа перемога слави, Господи, приходить. Не тільки звільнення наших територій, але звільнення людських душ, Господи, від прокляття гріха. Дякуємо Тобі, Господь, во ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь. Щоб рівно було.
Ми приїхали. Приміщення церкви. Світла нема. Працює генератор. Заклеїли трохи вікна, двері. Ваші брати, сестри, привіт! Ми знов в приміщенні Куп'янської церкви. Ремонти, на жаль, поки що ніхто не робить. Бойові дії продовжуються. Але церква збирається, молиться, славить Бога. О, чомусь немає світла тут. Напевно, перестріляли наші станції. Але, слава Богу, пастор Сергій забезпечив церкву цю генератором, тому служіння відбудеться, все буде файно. Пастор Юра, неубиваемый наш пастор, благословенный, живой.
Так, я. Бог еще хранит, слава Богу.
Бог еще хранит. Значит, вы нужны ему.
Я тоже так подозреваю.
Амінь. Все, клас. Сьогодні буде служіння в нас гарне. Ну, то і підемо по достопримечательностях, да?
Там хвата.
Там хватає.
Хвата достопримечательностей, і вчора ще прилетіло, так що.
Ще прилетів?
Та!
То вже третій раз? Чи який?
Ну, вже, наверное, четвертий. Ну, я вже я не считаю.
Четвертий раз.
Ранок почався і вже радісно, що всі живі і здорові.
Ну, слава Богу. Оце, друзі, пасторський син Артем. І минулий раз, коли ми виїжджали, він нам вчудив. Взяв, кинув нам, ну ми самі попросили, кинув нам на пам'ятку хвостовик, да, від міни. І ми так гарно їдемо, приїжджаємо на блокпост, відкривають нам двері, перевірити машину і просто, як то кажуть, по-молодіжному припухли. А там лежить боєснаряд, ну він використаний. І ми мали такі проблеми, пояснення, чому ми цю штуку веземо на Львів. Але переконало нашого військового, що ми веземо посвятити трошки Львів реальності війни, бо у Львові дуже часто просто п'ють каву і перегортають телеграм, і це для них вся війна. І тому нас простили і відпровадили на Львів, і сказали, до речі, вдогонку, обов'язково це покажіть всім. Брате, ми тобі дякуємо, ти молодець, благословенний.
Екшон?
А?
Екшон.
Екшен. Екшон. Будьте благословені. Зараз буде служіння гарне. Ми продовжуємо наші романтичні історії і повісті з міста Куп'янськ. Артем, ти мужній чоловік. Вам по дому попало, ти був тоді, да?
Да?
Біля дому. І як?
Не сподобалось, знаєте ли.
Не сподобалось.
Ні.
Трошки страшнувато, да?
Ну, може, не страшнувато, але хату ламає трошки.
Хату ламає. Ну, ти як господар дивишся на цю ситуацію, да?
Да. Та що там, люди живі, то нормально.
Слава Богу. Добре, ми ще прямо з місця подій все відзнімемо і вам покажемо.
Конечно.
Поклонюсь тебе, ты достоин славы всей, о, скала вышний, я в руке твоей.
Ты нас поселил, Господь, на, в земле Украины, Господь. И мы просим Тебя, Боже Всемогущий, пожалуйста, помоги, Господь, освободи, Господи, Украину от захватчиков, Господь, от внешних врагов и от внутренних, Господь. Даруй мир и процветание Украине, Господь.
Брати та сестри, я вітаю вас, Церква Божя, любов'ю Господа нашого та Спасителя Ісуса Христа. Мир вам! Я приветствую вас, дорогие мои земляки. Свергнем с себя всякое бремя, давайте скажем, свергнем всякое бремя. Бремя войны, аминь, бремя депрессии, бремя, понимаете, уныния, страха, свергнем с себя, аминь. Потому что мы веруем в Бога, аллилуйя. Всякое бремя и запинающий нас грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще, взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегши посрамление и воссел одесную престола Божьего.
Дивіться, пастор багато говорив про віру Божу. Без віри догодити Богові неможливо. Друга сторона віри – це є вірність Божа. Тобто вона дає нам можливість вірити Йому і бути вірними Йому. Але є ще одна сила, яка тримає нас з небом, це є любов. От слово милосердя, ми вчора там в одній церкві проповідували, воно знайшлося в самарянина, який побачив побитого єврея, через якого переступив його побратим, священик і левит. І написано, він змилосердився. І це не то, що, знаєте, він відчув в серці такі флюїди, ох, ох, бідненький, і пішов далі. Ні, змилосердитись означало зупинитись, поламати всі свої плани, цілий день потратити на нього, посадити на осла, завести в гостиницю, заплатити за нього гроші. Потім продумати, що я вернусь назад через кілька днів сюди, знов заплатити гроші на додатковий час, думати про цю людину. Оце означає змилосердитись.
О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови Всю Україну підтримай в тяжку годину.
Во имя Иисуса Христа, Отче Всемогущий. Мы благодарим Тебя, Господь, за пасторов Божьих. Мы благодарим, Господь, за то слово, которое они принесли. Благословение с избытком, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Кажуть люди, що вчора вечір в Куп'янську прилетіло десь по підстанції, вирубало світло. І можливо, що будемо без світла тих два дні. Але Бог поможе нашим українським електрикам все справити, все зробити і вигнати бандюків зі всіх наших міст українських.